Щойно закінчив записувати бренд-влог про особистий бренд серед дизайнерів інтер'єру, але в процесі зловив такий глобальний потужний інсайт, яким хочу прямо зараз поділитися. Він стосується особистого брендингу в цілому. Да? Штука така. Приходить момент, коли фахівець там в дизайні інтер'єрів, в графічному дизайні, в будь-якій там справі, хоч в кулінарії, відчуває, що йому вже недостатньо просто мовчки гарно робити справу, і у нього з'являється запит, конкретний запит на розширення, на розвиток. Це коли вже хочеться не просто працювати з тим, що Бог послав, ну, сарафанка там і так далі, а хочеться бути ініціатором змін, іти в поле і завойовувати увагу аудиторії. Хочеться закохувати в свою справу незнайомих людей. Все це не приходить просто так. До чого я веду? В особистий брендинг треба йти не тому, що треба. В особистий брендинг я раджу йти, коли фахівець саме відчуває і бачить, що готовий до next level, що у нього є цілі і задачі, і для рішення цих цілей і задач особистий бренд і потрібен як інструмент йому. Да? І тоді треба його робити. Коротше, якщо йти в особистий бренд, то тільки через усвідомленість. Амінь. <laughs> А тепер до ролику. Інколи складається враження, що дизайнер інтер'єру – це абсолютно така, ну, самодостатня тема, яка не нуждається в презентації. Ось я, дизайнер інтер'єру, да, ось мій аккаунт інсти там, або мій сайт, картинки моїх робіт. Коротше, дивіться, пишіть, якщо що, да, крапка. Тобто змагання за увагу глядача та якась культура запам'ятовуваності фахівця цілком тут відсутня. Ось я навскідку серфанув пошуком в інсті. Вони всі однаково стильні, всі однаково якісні, і це такий, знаєте, ровний емоційний ландшафт. Ніхто не намагається сколихнути цей двіж яскравою якоюсь присутністю чи вийти за оцю рівнину емоційну. То, може, я в цьому бренд-влозі щось підкажу, та хтось сприйме це як сигнал стати першопрохідцем в галузі. Давайте так, навскідку. Що б я зробив, якби я сам був дизайнером інтер'єру? Піду от з такої точки зору. Якщо у вас є амбіції мати свою територію в інтер'єрно-дизайнерській галузі, якщо ви дійсно хочете відрізнятись по-справжньому, то раджу вам починати саме з визначення свого філософського каменю. Цей крок вплине на все, що далі буде відбуватися із вашим іміджем. Це якесь таке ключове стержневе переконання, яке б червоною ниткою проходило крізь всі мої роботи та всю мою комунікацію. Будь то там чашка кави з замовником, або пост в інсті, чи там про що я говорю там в рілзах, да, і так далі.
Які можуть бути філософські камені взагалі? Ну, наприклад, я топлю за українську етнічність та просуваю відповідні інтер'єрні ходи та рішення як там предмети дизайну в своїх кейсах, в своїх проєктах. Або я захоплююсь психологією та вважаю, що інтер'єр – це як щоденна терапія для людини. Ой, навіть створив би якийсь там свій термін на цю тему, типу інтер'єрний детокс, да? <laughs> І про це би всюди розповідав, що оцей інтер'єрний детокс – це мій підхід до створення інтер'єрів в кожній роботі, я в нього вірю, і це моя фірмова фішка, яка мене відрізняє. Да? І я б про це взагалі повсюди би розповідав, і всі б мене так запам'ятали. Чи може ще один такий варік, що я в душі вообще панк, і кожен мій інтер'єр – це там бунт свободи і вільних духом. Да? І я б взяв там якийсь такий відповідний слоган, наприклад, там і наводив би в інсті двіж під цим соусом, що типу там живеш тільки раз, молодість, рок-н-рол та інтер'єри. Да? Під кожен з цих переконань і там десятки інших переконань є своя цільова аудиторія. Є розповсюджена така думка, що я хочу будь-якого клієнта. Хотіти будь-якого клієнта – це не ок. Тому визначення з вашою філософією суттєво вас зблизить із тим сегментом, який вас полюбить і який в основі буде до вас звертатися. Це не значить, що ви не будете робити інші інтер'єри. Це значить, що у вас буде своя така диференціація і просуватися йому буде набагато легше. Тому слід знайти своє переконання таке філософське. І з цього все починається. А далі у нас наступний етап – це розкриття оцього філософського каменю, цього переконання через інфопотік. Це все, що люди бачать або все, що вони читають при вході на ваш сайт або на ваш аккаунт інсти. Оце якісне розкриття філософського каменю і є вашим піар-менеджером, який цілодобово 24/7 буде розповідати про вас кожному, хто відвідує ваш інстаграм-аккаунт або сайт, або будь-що. Далі профіль. Я завжди пропагандую нескладне та працююче правило заповнення профілю. Що там треба робити? Перше – проаналізувати всі свої сильні сторони. Друге – обрати кращі сторони з цих сторін, всіх кращі для клієнта, з точки зору клієнта, які будуть. Третє – це все скоротити до суті. Наприклад, 10 років експертності в житлових приміщеннях та більше 70 запущених проєктів преміум класу. Але коли в описі фахівця з'являється елемент його філософії, то відразу опис зчитується зовсім по-іншому і з'являється оце відчуття унікальності. Відразу малюється картинка, так? Таким чином, ваш профіль не стане 100-тисячним, де написано оте розмите дизайнер інтер'єрів, роблю все для комфорту життя, бла-бла-бла.
І тепер переходимо до практики. Декілька простих ідей, які передадуть ваш експертний вайб, зараз придумаємо. Почнемо з тонкощів. Оскільки продукт бренду, який ми будуємо, це зображення, да, ну, тобто наочне зображення різних інтер'єрів, то наше брендування вже має чітку вимогу не перетягувати увагу на себе. Треба, щоб головним залишався саме продукт, тобто візуальний ряд інтер'єрів. А наш брендовий маркер, тобто логотип або там фірмові елементи, якщо вони будуть, були лише доповненням, проте ефективним та виразним доповненням. Ідея перша, вона для тих, хто працює від свого імені, для себе брендів або, ну там як, селф-брендів. Да? Беремо звичайний аркуш паперу і фломастер тоненький, і пишемо свій підпис, а потім, щоб перетворити його на свій знак якості. Кайф не тільки в тому, що ми моментально відокремлюємось від мільйона інших, а ще й в тому, що таким ходом ми реально ніби підписуємось під якістю своїх робіт. Ця ідея про те, щоб замість тисячі слів передати живий персональний вайб та впевненість в собі експерта, тобто власника цього бренду, людину, в своїй справі. Підпис – це важливо, проте поки ви не селебріті, вам треба давати людям прямим текстом ваше ім'я та прізвище. Тому створюємо фірмовий блок, логотип та фірмовий напис. Увага, секретик! Не пожалійте часу посидіти, пошукати цікавий якийсь та виразний шрифт для написання вашого прізвища. Ми трохи зараз заморочимось і ось отак от отримуємо такий естетичний логоблок. Ну так достатньо органічно виглядає на фоні наших робіт. Ідея друга – це нескладні інфоритуали. Як ми бачили, основний інстапотік до запиту дизайнер інтер'єру – це ніби такий, знаєте, ряд Google картинок, красиві інтер'єри і ніякої ідентифікації. Тож, якби я займався дизайном інтер'єрів, я би подавав свій проєкт як такий гарний глянцевий журнал. На обкладинці я би подав основну інфу, наприклад, лого, блок, тип об'єкту, площа об'єкту та термін виконання робіт. Якщо там, до речі, я може щось забув, то дизайнери інтер'єру мене виправлять. І тепер подивимось на нашу обкладинку в інфопотоці. Глядач бачить не ще одне фото, а бачить, що тут йдеться про якийсь конкретний проєкт від впевненого в собі фахівця, виглядає досить експертно і впечатляюще. Ідея третя теж про інфоритуал, а ще про професійну дизайнерську усвідомленість. Справа в тому, що в кожному проєкті є якісь неочікувані віражі, є несподівані знахідки, рішення, якісь пригоди і виходи там outside the box, як люблять маркетологи казати. Якщо ви візьмете за правило систематично такі випадки фіксувати і розповідати про них в описі проєкту, це миттєво надасть вам плюс 100-500 там плюсиків до вашої карми експерта та карми цікавості як експерта. Коротше кажучи, я б порадив взагалі відмовитись від, знаєте, традиційного сухого опису проєкту, а транслювати цікаві факти та випадки. І повірте, саме такі історії додають професійному іміджу харизми, оцієї живності, енергії такої. І саме отакі прості і маленькі, але це, звісно, не маленькі нюанси, роблять оцей вайб, створюють. Вайб цікавості, вайб близькості, вайб бажання замовляти. Да? Навіть коли дизайнер інтер'єру приходить на заміри в своїй худі з своїм фірмовим логотипом, це вже відчувається кураж і стиль. При всіх рівних працювати або купувати хочеться у тих, з ким просто прикольно, хто показує, хто не стісняється показати, що його драйвить його робота. І це видно в предметах, це видно в назві, це видно в тому, як людина себе подає. І саме з такими людьми при всіх рівних хочеться працювати більше, тому що саме цей дизайнер інтер'єру, він не тільки талановитий, але й ще кожного разу привозить з собою кайфік. <laughs> Свій кайфік від роботи. Да? І це нас драйвить. Ось такі думки у мене вчора були щодо проработки іміджу дизайнера інтер'єру. Поділився сьогодні їми з вами і сподіваюсь, що вони стануться вам у пригоді. Женя Міллер, і як завжди розповідаю лайфхаки та фішки для малого та середнього бізнесу з брендингу. Інші бренд-влоги дивіться за хештегом в описі під цим постом і залишаємось на зв'язочку. Гарного дня! Блін, коротше, шукав матеріали і наткнувся на ось таку презентацію роботи якогось дизайнера з інтер'єрів. Тут, ну, типу, у чувака нормальні інтер'єри йдуть, да? Як раптом чік, це, блін, <laughs> що таке? Ну зачем він так? О, блін, а що з долонькою? <laughs> Що тут коїться на цих фото вообще? Коротше, у чувака якась своя атмосфера.